Це момент прильоту російської ракети по Кривому Рогу. Як результат, зруйнована багатоповерхівка, жертви, у тому числі дитина і багато постраждалих. Ракетний удар по Кривому Рогу російські військові завдали близько 9 ранку 31 липня. Загалом на місто полетіло дві ракети. Влучили вони до дев'ятиповерхового будинку та навчального закладу, повідомили в Офісі генпрокурора. Це рятувальники виносять тіло 10-річної дитини, яку дістали з-під завалів. Загинула молода жінка Наталя та її 10-річна донька Даша. Горю родичів немає меж.
Обидві мертві.
Фактично зараз під час аварійно-рятувальної операції було знайдено ще три тіла, видно чоловіче, жіноче і дитина вік приблизно 10 років.
Станом на 18-ту годину у Кривому Розі шестеро загиблих та 75 поранених. Медики розповіли, що у людей рвані та різані рани, переломи та мінно-вибухові травми. Серед постраждалих четверо дітей. За словами лікаря Юрія Пашкова, кілька людей перебувають у реанімації. Загалом до його лікарні надійшло 20 поранених, 13 чоловіків та 7 жінок. З них троє пацієнтів тяжкі, 14 у стані середньої тяжкості.
Троє хворих знаходяться у важкому стані, деякі з них в реанімації. Всі оперативні втручання зроблені в строк, всі у повному обсязі.
Трьом пацієнтам надали допомогу амбулаторно. У травмпункті їм зробили перев'язки. До лікарні потрапили не лише жителі зруйнованого будинку, а ще й мешканці двох сусідніх і також поранені через приліт у навчальний заклад. Станом на 14-ту годину розбір завалів продовжувався. Цілий під'їзд з 4 по 9 поверхи зруйнувався. А під час того, як рятувальники розбирали завали, стався ще й обвал. На щастя, люди були на безпечній відстані, а рятувальники встигли вчасно зреагувати. Мешканка зруйнованої дев'ятоповерхівки, куди прилетіла ракета, каже, врятувало життя те, що зайшла у ванну.
В квартирі, он, дивіться, де найбільша дирка, і наступна квартира, де є балкон.
Ви прям там були?
В квартирі була вдома, почула перший взрыв, пішла в ванну. Якби не зайшла в ванну, вже б мене не було. Бо стіни завалило в квартирі.
Окрім житлового будинку, пошкоджено ще й один із навчальних закладів Кривого Рогу. Відео того, як воно виглядає після прильоту російської ракети, опублікувало Радіо Свобода. Кривий Ріг під вбивчою російською зброєю не вперше. Вночі 14 липня місто пережило російську атаку шахедами, внаслідок якої вибило вікна у кількох багатоповерхових та приватних будинках, а також у 5 лікарнях та 4 школах. Поранення дістав 56-річний чоловік. Люди розповіли, що хапали дітей і в чому було, бігли до укриття. За місяць до цього, 13 червня, Росія так само атакувала Україну ракетами та дронами. У Кривому Розі на Дніпропетровщині тоді було потрапляння до п'ятиповерхового житлового будинку та підприємства. Загинуло 11 людей, 28 поранено. Що ж до атаки напередодні 31 липня, то потужний удар припав і по Херсону. 10 разів обстріляли обласний центр з градів. Загинув мирний житель та ще 4 особи дістали поранення, повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін в телеграмі. Вдарила Росія і по Харкову. У Новобаварському районі сталася пожежа у складському приміщенні. Постраждав охоронець підприємства, його госпіталізували. На ранкові ракетні атаки Україною відреагував президент Володимир Зеленський, сказав, це черговий військовий злочин Росії та запевнив, що тактика терору українців не зламає. А що про це думаєте ви? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись усі найголовніші новини про війну.